Доброго мирного ранку, <clears throat> гарного дня і міцного здоров'я всім. Миру, спокою і затишку. Так, я пораюся і буду відповідати на запитання. Чи правда, що якщо козу останній раз видуєте при запуску, що вона буде мати козенята в день? Ну, скільки раз так запускала, весь час так в мене було. Не знаю, чи то просто так мало бути, чи то воно щось даєте. Я весь час стараюся в неділю зранку видоїти останній раз. І усьо. І козу відправляю в запуск. Ставлю її до відома, стань на місце, що вона вже з нинішнього дня в запуску. І усе. Так, щось так. Але чи то воно те дає, чи то воно не те дає, гарантії дати не можу. А ну вон звідси, джоб, дзьобарки. Ото джумареючки такі. Ти чула, не пхай дзьоба. Зараз ловлю. Так що ось так. Кому то я ще не дала? Вроді всім дала. Я ж сказала, що зловлю, га? Що, сама грамотна чи що? Вона, бач, буде мені пхати дзьобаху в козяче відро. А там же, як то кажуть, надія на Бога. Як Бог дасть, то тоді вона вас і розкотиться. О. Так. Чи пускати я буду свої кози зимою на двір? Ой, не знаю. Може й буду. Може й не буду. Мала, зараз набереш.
Звідки я ще можу знати, що я буду зимою робити? Я не знаю, що я нині ще буду робити. А вже хочуть, щоб я знала, що я буду зимою робити. До речі, в нас дуже гарна зима. У нас стільки снігу вальнуло. Зараз я зроблю шортика і закину. Тобі що дала? З дном? Та й ото такі діла в нас. А так, не можу сказати наперед нічого. Там дуже багато мені кажуть, підсвічуй курам світлом, вони будуть тобі нестися. Бо ти не підсвічуєш, через те вони не несуться. Підсвічую. Ото в них ще тиждень часу. Начнуть нестися. Ну, будуть всі жити. Не начнуть, то на другу суботу їх ще штук на п'ять-шість буде менше. Шоколадка ножку. Так щось таке то. Те, що невигідно, нема чого тримати. Те, що вони їдять, у них вкладати і з того толку не мати, то, то таке. Так. Чи маєш нубійську козу на продаж? Ні, нубійської кози не маю. Як Бог дасть, буде все добре. Буде шоколадка котитися в лютому місяці. Буде там козичка, буде коза на продаж. Бо собі козенят оставляти я не планую. Аби кози здорові були, благополучно покотилися. Ось, не знаю, як ті дві мимрі буде. По суті, мали би бути гарні. Ну, але то таке, то не від мене залежить. І якщо буде все гарно, то в мене це молочне стадо має бути на пару років. Бо, бо, вроді сформувала таке, як я хотіла. Але то таке. То ще багато залежить від того, як покотяться і як воно що буде. Чи я буду мати на другий рік де сіна купити, чи не буду. Це все береться в залежності.
Так що кіз в даний момент в мене нема на продаж. Є один козлик, оцей білобокий, кому треба, могла б продати. Він же молока не п'є, випоєний, вже п'є тільки лен і сироватку даю. Бо сироватки є, бо сир роблю часто, то сироватки хватає. О, так щось таке. Та й такі то, то справи у нас. Чи погуляли всі кози? Зірка ні. Не погуляла зірка в мене ще. Напевно, таки прийдеться колоти укола, щоб прийшла в охоту. Ось такі то справи. Зараз, кури, зараз дам вам. Мені треба під кози підстелити, а тоді дам вам. Ось так. О. О, кориця, дай ножку. Дай я візьму підстілки з-під тебе. Я навибирала жолобів такого дрібненького-дрібненького. Те, що сіна насипається. Ним дуже добре підстеляти під кози. Бо воно... Ете. Зірка гарно лежить і багато вбирає в себе. О. Та й ото таке. Ні, не видно вам, яка зима. Зараз покажу. Зірка, ножку. Зірка! Ну, так. О! О, навела порадки під своїми коз'їми мордами. Зараз ще викину на двір і буде робота зроблена. Так, щось таке. Курам даю, там казали, і кальцію дай, і вітамінів такі, щоб неслися. Все те даю. А, а результат не очень-то. Ну нічого. Та й нічого.
Так, щось таке то. Ой, Господи, дай сили. З тими слабостями, з тим всім. А вам всім гарного дня, миру, спокою, затишку, тільки хороших новин. Хай ваша худоба вас радує і хай все буде всіх прекрасно. От, дивись. Не закрию, бачите? Зараз на вікно впру. Всім па-па.